Дорогі мої, вітаю вас у цей новий благословенний Богом ранок. Я дякую, що ми можемо розпочати цей день разом, об'єднані в дусі та у вірі. Якщо ви зараз відчуваєте, що на ваші плечі ліг важкий тягар, якщо криза здається нездоланною, а страх намагається вкрасти ваш мир, знайдіть затишне місце, вдихніть глибоко. Ця молитва сьогодні буде не просто проханням. Вона буде актом влади, твердості та глибокої непохитної віри, бо ми активуємо Божу дію не нашими сльозами, а трьома могутніми словами – вдячність і хвала. Це секрет, який знають лише ті, хто пережив бурі, але обрав славити Бога посеред них. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе у цей світанок, і перше, що ми робимо, це дякуємо. Дякуємо не за те, що ми вважаємо великими чудесами, а за найпростіше – за подих, за цей ковток повітря, який Ти щойно подарував нам, щоб ми прокинулися. Цей подих є доказом Твоєї милості. Він свідчить, що наші дні не закінчені, що Твоя робота у нашому житті ще не завершена. Як багато людей вночі замкнули очі назавжди, але Ти, Господи, дав нам можливість побачити світло нового дня, шанс розпочати все з чистого аркуша під Твоїм захистом. Ми віддаємо Тобі славу за цей дар життя, цей дар можливості, цей дар надії, який пульсує у наших грудях. Ми переводимо наш погляд на те, що ми часто приймаємо як належне, але що є колосальною благодаттю. Дякуємо Тобі, Боже, за цей дім, за цей дах над головою, за цю стіну, яка захищає нас від холоду, вітру та небезпек зовнішнього світу. У цій кризі, коли все довкола хитається, наш дім – це оплот, місце, де ми можемо відчути себе у безпеці. Дякуємо за тепло, за хліб, який Ти поклав на наш стіл. Це не просто їжа, це Твоє забезпечення, це Твоє безперервне піклування про дітей своїх, доказ того, що навіть якщо ми не бачимо, як прийде наступний дар, Ти вже про нього подбав. Господи, дякуємо за наших близьких, за наші родини, за тих, хто поруч. Дякуємо за їхнє здоров'я, за їхнє тепло, за цю мережу любові та підтримки, яку Ти сплів навколо нас. Це не випадковість. Ти благословив нас людьми, щоб ми не були самотніми у нашій подорожі. І навіть якщо в сім'ї є виклики, ми дякуємо Тобі за силу та мудрість, які Ти даєш нам, щоб долати їх разом. Ми віримо, що Твоя охорона, про яку говориться у Слові Твоєму, не полишає нас ні вдень, ні вночі. Ти наш щит і наша твердиня. Ти сказав у Псалмі дев'яносто сім, що тисяча впаде, але до нас не наблизиться.
Ця обітниця – наш якір. Ми проголошуємо Твою охорону з авторитетом віруючих людей. А тепер, мої любі, давайте піднімемо нашу молитву ще вище. Ми переходимо від подяки за те, що ми маємо, до поклоніння тому, хто Ти є. Саме тут активується сила. Коли ми славимо Бога за Його сутність, ми визнаємо, що Його велич більша, ніж наша проблема. Це три слова, які ми повинні вимовити з усією силою нашої душі. Слава, честь і хвала. Господи, Ти наш всемогутній Бог, єдиний і незмінний. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти Бог, який був, який є і який прийде. Немає жодної кризи, яка б заскочила тебе зненацька. Немає жодної проблеми, яка була б для тебе надто складною. Ти тримаєш Всесвіт у своїй долоні, і ти тримаєш моє життя у своїй долоні. Ми поклоняємося тобі, Царю царів, тому що твоя влада абсолютна. Слава тобі, Господи, за твою вірність. Ти ніколи не змінюєш своїх обітниць, навіть коли ми хитаємося. Твоя любов вічна, твоя милість оновлюється щоранку, і ми відчуваємо цю свіжість просто зараз. Ми славимо Тебе, Боже, як нашого забезпечувача, нашого Ягве Їре. Ти бачиш наші потреби до того, як ми про них попросимо. Ми славимо Тебе як нашого цілителя, нашого Ягве Рафа. Ти можеш торкнутися будь-якої хвороби, будь-якої рани душі та тіла і принести досконале зцілення. Немає нічого неможливого для Тебе. Ми славимо Тебе як нашого прапора, нашого Ягве Нісі. Ти ведеш нас у боротьбі. Ти ідеш попереду нас, руйнуючи фортеці ворога. Ми не йдемо у бій самі. Ми йдемо під Твоїм прапором перемоги, і це дає нам твердість і владу говорити із вірою. У цій молитві ми усвідомлюємо, що наші проблеми не визначають Тебе. Твоя велич визначає, як ми бачимо наші проблеми. Ми відкидаємо смуток і зневіру, бо поклоняємося Богу, який є радістю і силою. Коли ми говоримо «Господи, Ти гідний», ми відкриваємо потік благодаті, який змінює наші обставини. Тому ми славимо Тебе за Твою святість, за Твою чистоту, за Твою справедливість. Ти є досконалість, і ми прагнемо бути ближче до Тебе. А тепер, мої любі брати і сестри, поки ми знаходимося в цьому потужному потоці поклоніння, налаштовуючи наші серця на твердість і віру, я хочу попросити вас про невеличку паузу, яка зміцнить наше духовне братерство. Якщо ви відчуваєте, що це слово торкається вашої душі, і ця молитва дає вам сили, будь ласка, підпишіться на канал. Ваша підписка – це не просто цифра, це наше свідчення того, що ми разом стоїмо у вірі. І якщо у вас є історія, коли подяка та хвала активували Боже чудо у вашому житті, напишіть про це в коментарях. Наша спільна віра множить чудеса. Ми продовжуємо стояти перед Богом з піднятими руками і відкритими серцями. Наша молитва вдячності зміцнила наш фундамент. Ми більше не боїмося. Ми не тремтимо. Ми стоїмо твердо, бо знаємо, кому ми поклоняємося. Ми занурюємося глибше у це поклоніння, визнаючи, що Ти, Боже, є наш скеля, наш притулок і наш викупник. Ми проголошуємо з владою, що кожен сумнів і кожне занепокоєння зараз підкоряється імені Ісуса Христа. Ми оспівуємо Твою славу, бо у ній наша перемога. Ми поклоняємося. Ми занурюємося глибше у це поклоніння, визнаючи, що Ти, Боже, є наш скеля, наш притулок і наш викупник. Ми проголошуємо з владою, що кожен сумнів і кожне занепокоєння зараз підкоряється імені Ісуса Христа. Ми оспівуємо Твою славу, бо у ній наша перемога. О Боже наш, ми знаємо, що поклоніння – це не просто слова, це зміна позиції серця, це акт абсолютної довіри, коли ми віддаємо Тобі наш страх і взамін беремо Твою непохитну вірність. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти – творець зірок і той, хто тримає в руці нашу долю. І ми, Твої діти, відчуваємо це непереборне відчуття миру, коли просто називаємо Твоє ім'я. Немає жодної проблеми, жодної кризи, яка б не була меншою за Твою велич. Немає жодної хвороби, жодного боргу, жодної розбитої мрії, яку б Ти не міг відновити своєю нескінченною силою. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти незмінний. Світ навколо нас коливається, події змінюються, як вітер, люди можуть підвести, але Ти, наш Господь, завжди залишаєшся тим самим. Вчора, сьогодні і навіки. Саме ця Твоя непохитність дає нам те відчуття твердості і авторитету, яке зараз сповнює наші серця. Ми не йдемо через цю кризу злякано, натомість ми йдемо як переможці, бо знаємо, хто йде попереду нас. Ти – наша фортеця, яка ніколи не буде зруйнована. І саме зараз, коли ми відчули цю глибину Твоєї величі, ми переходимо до тих трьох слів, що активують Твою дію негайно. Ці слова не є магічною формулою, але вони є найвищим актом підкорення і віри. Коли наші уста проголошують «Ти є мій Бог», це не просто констатація факту, це перехід від людської боротьби до божественного втручання. Це означає, що ми відпускаємо наш контроль, наші власні зусилля, нашу тривогу і заявляємо: Ти – мій захисник, Ти – мій постачальник, Ти – мій цілитель. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти вже дієш, не лише за те, що Ти збираєшся зробити, але за те, що Ти вже розпочав процес змін у нашому житті. Ми прославляємо Тебе за тисячу разів, коли Ти нас визволяв від того, про що ми навіть не здогадувалися. Дякуємо за захист, який покриває наш дім вночі, коли ми спимо, за здоров'я, що тече нашими жилами, за світло, яке Ти запалюєш у найтемніших місцях нашої душі. Ці прості щоденні благословення є найбільшим свідченням Твоєї нескінченної милості. Ось чому, Боже, ми зараз піднімаємо наші голоси з абсолютною впевненістю. У нас є авторитет, даний нам через кров Ісуса Христа. Ми не просимо зі страхом, ми проголошуємо з вірою. Ми проголошуємо з авторитетом. Ми говоримо до будь-якої фінансової кризи, що намагається нас задушити. Твоя влада закінчилася. Наш Бог є джерело, і ми не будемо жити в нестачі. Ми благословляємо наші фінанси, наші ресурси і нашу роботу, проголошуючи процвітання згідно з Твоєю обітницею, Боже. Ти забезпечуєш наш хліб щоденний, і Твоя рука щедрості на нашому житті. Ми говоримо до будь-якої хвороби, що намагається оселитися в нашому тілі. Ти не маєш права. Тіло цього слухача є храмом Духа Святого, і через рани Ісуса ми вже зцілені. Ми заявляємо про повне зцілення, відновлення і життєву силу, що тече від голови до кінчинок пальців. Слабкість і біль зараз відступають. Ми говоримо до страху, тривоги і духу занепокоєння, які намагаються вкрасти наш мир. Ти мусиш піти. Наш Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові та здорового глузду. Ми приймаємо твій мир, який перевищує будь-яке людське розуміння, і ми відкидаємо кожну негативну думку, яка не відповідає твоїй істині. Ми говоримо до наших сімей і наших близьких, вони покриті твоєю благодаттю. Жодна зла зброя, створена проти них, не матиме успіху. Ми проголошуємо захист, єдність і любов у наших домах. Нехай наші діти та онуки ходять у Твоїй істині та під Твоїм крилом. Ти – охоронець нашого роду. О, Отець, Ти чув наш крик і нашу подяку, що змішалися в одне могутнє проголошення віри. Це наша непохитна впевненість. Коли ми дякуємо Тобі посеред бурі, Ти піднімаєшся як воїн і змінюєш хід битви. Саме наша подяка, висловлена з авторитетом, руйнує стіни, які ворог намагався звести навколо нас. Ми дякуємо Тобі за Твою надзвичайну милість, що оновлюється щоранку.
Дякуємо за те, що навіть коли ми не знаємо, як молитися, Дух Святий заступається за нас зі стогонами невимовними. Ми не самотні, ми не покинуті, ми улюблена власність всемогутнього Бога. Господи, нехай сьогоднішній день буде днем, коли наші очі побачать плід цієї молитви. Нехай ми будемо свідомими свідками Твоєї милості та Твого втручання. Допоможи нам зберігати цю позицію вдячності та авторитету протягом усього дня, пам'ятаючи, що Ти – наш притулок, і тому, навіть якщо тисяча впаде праворуч і десять тисяч ліворуч, ми залишаємося неушкодженими під покровом Твого захисту. Це наш вірш, це наша обітниця, це наша реальність. Ми віддаємо Тобі цілий наш день. Ми віддаємо Тобі наше майбутнє. Ми віддаємо Тобі всі наші занепокоєння, бо Ти піклуєшся про нас. І ми приймаємо Твій повний мир, що наповнює нас зараз. Мої улюблені брати і сестри, які молилися разом зі мною, відчуйте зараз цей мир, що сходить на вас. Ви тільки що зробили щось неймовірно потужне. Ви активували Божу дію через щиру подяку і сміливе проголошення Його величі. Зараз ви можете йти з піднятою головою. Ваше серце легке, а ваш дух сповнений авторитету, бо ви належите царю царів. Я хочу, щоб ця молитва стала для вас якорем на весь день. Не тримайте це благословення тільки для себе. Якщо ця молитва глибоко торкнулася вашого серця, я прошу вас, напишіть у коментарях ці три слова, які ми проголосили: «Ти є мій Бог». Поділіться цим проголошенням з усіма, хто потребує цієї твердості. Це ваш акт публічної віри. І якщо ви тут вперше і відчули присутність Бога, не дозвольте цій розмові закінчитися. Підпишіться на канал, щоб ми могли разом зустрічати кожен світанок із цією духовною силою. Ми будуємо тут спільноту тих, хто вірить у силу подяки та авторитету в імені Ісуса. А коли ви побачите це потужне втручання, яке вже розпочалося у вашому житті, приходьте і поділіться своїм свідченням, щоб інші могли бути зміцнені. Ідіть зараз, любі, покриті миром, силою та благословенням всемогутнього Бога. Амінь.